Привіт, YouTube! Я Даша. Ми потрошки обживаємося, перетворюємо цю квартирку в наш дім. І я зробила собі список всяких дрібниць, які мені не вистачає. І тут поряд в двох кварталах є така штука, як Chinese Market, такий супермаркет AliExpress. Ти заходиш, а там просто <laughs> весь AliExpress і все є. І це чудове місце, де можна купити всі ці дрібниці. Підемо подивимось. Так, а я тут випадково знайшла, де можна їсти хачапурі, бо тут грузинський ресторан. Але мені здається, що тут можуть бути росіянські власники, бо, ну, не знаю, треба перевірити. Ну, тут магазин реально в прямому розумінні просто зі всім підряд. Він величезний і тут ніколи не знаєш, що тебе, на тебе чекає за кутком. Так, а тут вже є ці тачки, які нам треба, щоб мамуля ходила в магазини. Теж купа. Блін, тут просто все. Я, я тут години на чотири, мабуть. Тут мільйон всіляких а, лоточків, валізи, шикарні сумки. Боже, що тут тільки нема? Я не знаю, що тут нема. Мені здається, тут є абсолютно все. Абсолютно. Так, тут у нас шляпи. Мама каже, хочу шляпу з великими полями. Бачу, що тут є от такий сомбреро. Я вже уявила свій грибочок в цій шляпі. Блін, прикольно, звісно, але вона не зрозуміє жартів. Ладно. Так, я набрала на двісті тридцять три євро, я взяла просто все, що мені треба було. Мені і мамі і тачку, і мамі стілець, і парасольку на пляж ходити. Коротше, все взяла. А зараз дзвонить мама і мовчить. Я не знаю, чи це вона не розібралася, чи вона дзвонить, чи вона десь вже загубилася. Але я ж встановила їй джі пі ес-трекер. І я в будь-який момент можу подивитися, де вона є, і знайти її. Дуже-дуже комфортно, рекомендую. Так, я зі всім своїм зайняла весь ліфт. Зараз будемо розбирати уловчик. Е, я задоволена, реально. Так заходиш додому, а тебе оце зустрічає, кричить, стрибає, Мішанечка, Мішанечка, і Клюсечку, і Клюсечку. От я не знаю, я настільки звикла, що в домі має оце щось а, тупотіти, бігати, гавкати, а, що я не розумію. Я коли заходжу в порожній будинок без тваринок, я прям, ну, мені аж, о, <laughs> аж сумно стає.
Тут такий величезний коридор, що я іноді втомлююся по ньому ходити. Але що мені подобається, тут всюди є отакі а, отут, там, там. Тобто, де б ти не був, ти включаєш і виключаєш все світло одночасно, і це дуже комфортно. А ще тут е, е, центральний кондьор. Він виглядає ось так, і таке у кожних кімнатах управляється з одного з однієї цієї панельки. Фух, охолоджує квартиру, ну прям дуже-дуже швидко. Я не знаю, чи він буде працювати на... Ну, а, ну, в принципі, на тридцять, на опалення теж буде працювати. Тобто взимку а, будемо користуватися, я думаю, що ним для опалення. Я не можу знайти мікрофон, який у мене до телефона, але я обіцяла, коли я <laughs> закінчу розбор своїх речей, я буду знімати на камеру з нормальним звуком, з нормальною картинкою, поки що воно все запаковано. Поки що отак. Тож, що я придбала за двісті тридцять три євро? Перше, це отакий стілець. Значить, це отакий стілець, щоб мама ходила на пляж, бо без нього ніяк. Ну, по-перше, їй, ну, якщо там просто на підстілочку якусь, то їй складно буде вставати. Зі стільця краще, по-друге, на пляжі просто немає місця. І всі ходять ось такими стільцями, вони звертаються отак от якось, отак от. І тут є ремінь, можна носити як, як рюкзак, бачите, вообще супер круто. Отаку паличку в ванну кімнату для всяких шампунів і так далі. Так, п'ятнадцять п'ятдесят. Прикольно. А, можна її тут вішати, але у мене вона буде просто стояти. Мамі шляпу з широкими полями. Це ж і сомбреро не взяла. Так, і, <laughs> ну, по-перше, це така тачка. Вже випробувала. Тут дуже комфортно з цими тачками, тому я розумію, чого вся пенсія ходить з тачками, тому що тут всюди спуски, всюди з'їзди, дуже комфортно йти з ними, де б ти не був, звідки б ти не йшов, з тачкою ти сюди дійдеш, вообще супер комфортно. Мабуть, мама прийшла. Так, а, урна в туалет, швабра. Так, це ще одна штука, вона складається багатошарова, така стає. Це візочок такий в ванну для рушників, для, ну, коротше, як е, склад. Це парасолька, теж на пляж ходити. Не стала брати велику. Кнопочка. А, і отут така штучка для Воно чіпляється отак до стільця. Зараз я спробую це зробити. Ну, або хтось буде допомагати. І ось отак от воно стоїть. Ну, прекрасно. Так. Дві пари нам домашні капці. Мамі шорти, каже, хочу широкі шорти, тут всі ходять в широких шортах. А, це резиновий килимочок в душову кабінку, бо там доволі слизько. Це поличка для а, взуття. У нас немає. М-м, збірна. Так, це що? Це такий органайзер а, для білизни, там шкарпеток і так далі. У мене таких вдома купа була, але я їх з собою не перла. Всілякі штучки для кухні, що нам не вистачає, маленький ніж, такі чистки, сіточка, купа всякого. Зубочистки, такий освіжувач. До речі, я не нюхала, я просто подивилася, що це м-м, просто, просто відкриваєш, ставиш, воно буде пахнути трояндою. Мішанчики, мисочка, євро вісімдесят. А мисочку в зоомагазині ми йому взяли за, блін, мабуть, десь вісім євро. Євро вісімдесят. У китайців. Далі, просто зіп-пакетики такі для кухні. Купа, купа лоточків, бо я обожнюю, коли в мене все в лоточках в холодильнику, ненавиджу пакетики. Так, мило рідке і такі штучки в ванну для мила, зубних щіток і так далі. Так, фен собі, бо тут немає фена, а я не можу не сушити волосся феном. Не можна. Звісно, пакетики для Міші. І гачочки, які е, клеяться. І, і все. І оце все мені коштувало двісті тридцять три дев'яносто. Я вважаю, що за цей набір всього це абсолютно нормальна ціна. Китайці, <laughs> дякую. Ще розбирала тачку і помітила таку штучку. Це реально класні штуки, які чіпляються за двері, так крючки, бо тут в квартирах не можна ні свердлити стіни, нічого там вішати на них, тому а у нас не, не вистачає таких ось гачків на рушники, тому от прям можу рекомендувати, така штука, вона отак на двері чіпляється і може двері закриватися. А тут будуть гачочки, дуже комфортно. І дивіться, я розібрала, коротше, тачку.
А це прям вообще. Тут, значить, тут пакетик, тут вона так згорнулася. Тут у неї так крючочки, що можна десь її повісити. А, розгорнулася, хопа, всередині теж пакетик. Блін, це, це не тачка, це просто а, Феррарі. Феррарі вообще. Мамина Феррарі. Мама буде, коротше, на такому Феррарі кататися. Е, я ж хочу, щоб вона вже побачила, а вона щось там копошиться. Так, ну що, все порозкладала, і мені вже прям так подобається в ванній кімнаті. Значить, оця штучка, це для рушничків, там паперу, тут буде там мило, всі діла. Ось, дуже комфортно кріпиться ця штука а, з рушничками. Е, ось поличка класно стала. Бачите, тут велика така душова кабіна. Не можна чіпляти це ніяк, ну, сверлити не можна, тому а, тільки такий варіант, але дуже комфортно. До речі, зацініть, у нас а, в душовій, прямо в душовій кабінці <laughs> вікно. Його можна відкрити. І там таке саме вікно <laughs> теж чи. Там взагалі вон кухня, здається, чиясь. Ну, <laughs> таке, ну ці всякі ваші ці Європи, знаєте. От, а так, ну вже як вдома, вже так комфортно стає, потрошечки, потрошечки обживемося. А це отака поличка вийшла. Я щось собі думала, що у нас низенька ця поличка, і взяла на три, а можна було прямо аж на п'ять. То отут ще одну таку докуплю на п'ять, у нас буде багато тут взуття, бо в мене там, я не знаю, ще скільки пар, пар десять, мабуть, з собою привезла. Ще додатково. А то тут поставлю.
Тогда что не поспеет.
Оце все, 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 всі, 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 всі ці дерева, це... Мама спочатку ходить по парку, а потім дивиться, як вона ходить по парку, і, і залишає ті самі коментарі, які вона залишала, як коли вона ходила по парку. Значить, пішли ми вчора, позавчора з мамою на ринок тут місцевий, але там була тільки одна, один лоток відкритий з фруктами. Трошки взяла собі фруктів і овочів. До речі, помідори вообще просто гидкі, вообще дуже несмачні тут. А, і мама така: кавунчик, кавунчик, хочу кавунчик. Ну, я кажу, ну ок, давайте половинку кавунчика. Кавунчик по три євро кілограм. Я вже потім це зрозуміла, така, о боже, це найдорожчий кавунчик в моєму житті. Приходимо в магазин прямо поряд домом, а там цей кавун стоїть по шістдесят дев'ять копійок за кіло.
Мама каже, так, треба його прийти і з'їсти з коркою. <laughs> Ну, коротше, ось він. Кавунчик по три євро за кіло. Ну, слава Богу, він хоч смачний. Так, прийшли нарешті на пляж, бо я якось з роботи не добираюся. Ось. Прийшли випробувати мамин е, стілець новенький. Е, бо, бачите, тут всі зі стільцями, а ми що, не місні? Ми теж місні, все.
Давай вот тут. Вот тут, давай.
Так, парасольку сьогодні не брали, бо начебто трошечки там, ага, трошечки хмаринки, коротше, тільки стілець. А, тема вообще, бачите, воно як, ем, можна носити його як рюкзак, то мама зможе носити. Ну все, з обновкою.
Спасибо.
Майже як місна.
Новая шляпа.
Сижу на пляжику, дивлюсь, одна пенсія. Тут просто місто пенсіонерів. Дівчатка, якщо ви тут <laughs> думаєте, що в Торрев'єху приїдете за а, цим женихом, це, я думаю, там Бенідорм, Марбелья, ну, хоча б Аліканте, але точно не Торрев'єха. В Торрев'єху приїжджають за дідусем. А, от, мама каже, що ввечері взагалі тут вообще молоді нема, тільки старічки ходять, за ручки тримаються, в лото грають. Ну це класно, класно. От прям дивишся, і люди кайфують на старість. Це, це, це супер, мені приємно. От бачите, тут, ну, тільки-тільки пенсіонери. Ну і це логічно, тому що, в принципі, пенсія зі всього Євросоюзу їде саме в Іспанію, тому що а, на там, на, цю, німецьку чи а, боже, норвезьку там пенсії можна спокійно тобі жити тут просто як король. Тут що, клімат, море, сонечко, дешева їжа. І вони тут там отримують три-чотири тисячі євро пенсії десь в Голландії. І тут живуть як королі. І все. І знаєте, я дивлюся на цих а, стариків, і прям мені так кайфово на душі від, від того, що я бачу щасливі лиця, щасливі обличчя, які посміхаються, радіють життю, насолоджуються. Це неймовірно приємно, що людина, яка відпрацювала все життя, має можливість на пенсії просто відпочивати, а не виживати, як наші пенсіонери. І, ну, це кайфово. Коротше, мені не подобається, що мама не має взуття, на якому ходити нормально на пляж можна. Я вважаю, що це найкраще, це крокси, тому заскочила в найближчий магазин, вона там чекає. Взяла крокси, зараз вона буде радіти, капець.
Ні.
Спасибо.
Міряй.
Можно было меньше.
Вони не мають бути тисні. Нормально, нормально.
Нормально.
Нормально. Друге вдівай, що ти? Давай цінник тобі.
Врешь.
Все. Модна чіка. <laughs>